Доброго дня! Ви знаєте, якось так відбувається, що у сучасному світі у людини виникає бажання відгородити свою територію, створити свій особистий простір, де можна усамітнитися та почувати себе комфортно і захищено. Такою територією може бути ділянка біля будинку або сад, де можна, скажімо, поплавати в басейні в спекотний літній день. Ну, звичайно, без зайвого шуму та сторонніх очей, принаймні цього би дуже хотілося. Що можна для цього зробити? Можна, звісно, побудувати паркан. Але спорудження якісної огорожі мало того, що влетить вам в копієчку, а ще й виглядати буде неестетично і досить монументально. Більшість мешканців приватних будинків в Європі вже давно замінили традиційні паркани на живоплоти з рослин, про які я й продовжую розповідати. До речі, не лише про живоплоти, а й про різні способи озеленення, тому обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, далі лише цікавіше. Найбільш популярною рослинкою, яку висаджують в якості зелених живоплотів, є туя брабант. Туя західна Брабант – один з найкращих сортів туй для формованого живоплоту. Це морозостійке, швидкозростаюче хвойне дерево, яке добре піддається стрижці та має приємний хвойний аромат. І так, позаду мене висаджений один з найпопулярніших, один з найпоширеніших хвойних живоплотів, який називається туя брабант. Цей вічнозелений паркан є чудовою альтернативою бетонній, металевій чи навіть дерев'яній огорожі. Тую брабант висаджують через кожні 70 см. І якщо порівняти її, наприклад, з туєю смарагд, то в туї смарагд постійно буде виділятись колоновидна форма, а туя брабант буде рости рівною прямою зеленою стінкою. Щоправда, двічі на рік її потрібно буде стригти. Ця рослинка невибаглива, не скидує хвою на зиму, дуже щільна всередині і обов'язково захистить вас від пилу, запахів та вітру. Найбільшим недоліком є те, що потребує регулярної стрижки, так як швидко росте. Характеризується швидкими темпами зростання. У висоту росте, як правило, до 6-8 метрів, щоправда, в південних регіонах може виростати навіть до 20. Річний приріст у висоту складає 30-50 см, а в ширину 10-15. Любить сонячні місця, але добре переносить напівтінь. Найкраще росте в слабокислих ґрунтах з високою вологістю. В догляді абсолютно невибаглива рослина. Єдине, рекомендовано проводити сезонні стрижки, які й стимулюватимуть приріст та густоту крони. Можна проводити щорічне мульчування. Єдине, чого ні в якому разі не можна допускати, так це пересихання крони, особливо в періоди спеки. Тому крапельний полив – це те, що потрібно.
І так, принциповою різницею між туєю смарагд і туєю брабант є в тому, що туя брабант, яка позаду мене висаджена, вона, на мою думку, краще підходить під живий паркан, тому що вона все ж таки, висадивши її в ряд, ви будете мати чітку пряму лінію. Висадивши, наприклад, тую смарагд, все ж таки туя смарагд має яскраво виражену колоновидну форму. І як би ви її не формували, ця колоновидна форма постійно буде проявлятися. Хоча, можливо, декому таке і більше подобається. Мені, наприклад, більше подобається, коли рослинка висаджена в якості зеленого паркану і росте рівнесенько. Ви її стрижете двічі на рік і маєте зелений паркан, до речі, який вам замінить будь-який паркан, бетонний, залізний чи то дерев'яний, неважливо, будь-який інший паркан, мені здається, буде програвати в зовнішньому вигляді, наприклад, зеленому паркану. Туя західна Брабант ідеально підходить для створення щільної зеленої стіни і найчастіше використовується саме для цієї цілі, але чудово виглядає як і окрема сформована, застрижена рослинка. Її також широко використовують і як основну рослину в каркасних садових скульптурах, тобто робиться металевий каркас будь-якої форми, в який висаджують тую брабант, за якою доглядають, котру поливають, підживлюють, стрижуть, і за кілька років виходять ось такі шикарні щільні садові скульптури.
В даному випадку туя брабант підходить тому, що при своєму шикарному зовнішньому вигляді досить швидко росте і вам не потрібно витрачати півжиття для того, щоб дочекатися результату. Ви лише зверніть увагу на щільність хвої і уявіть собі, наскільки щільним міг би бути ваш паркан. Це, звичайно, досягається регулярним підживленням, поливом та регулярною стрижкою. Чим частіше ви її будете стригти, тим щільнішою ця рослинка і буде. Але при цьому треба пам'ятати, що вона погано переносить обрізку, коли втрачає за одну стрижку більше 30% хвої. Гарна рослинка, але не дивлячись на це, вона все-таки не є в моєму особистому топі рослин, з котрих формують живоплоти на першому місці. Якщо хочете бачити більше гарних живоплотів, а також різних варіантів озеленення, вподобайте це відео, підписуйтесь, коментуйте, адже ваша реакція є найкращим стимулом для моїх подальших відеоробіт. А сьогодні було про тую Брабант. Дякую, що дивились. До нових відео.